Ну що ж, кожен контракт починається з немаленької подорожі. В моєму випадку це, по-перше, таксі, потім автобус і знову таксі. Ну а далі вже будуть літаки.
Коротше, десь тринадцять годин у повітрі, а якщо в сумі від самого старту до фінішу десь вісімнадцять годин на увесь шлях. З таксі, з автобусами, з трьома літаками. Коротше, план такий.
Цікаво, що це вже було третє запропоноване судно. Попереднє своє чекати потрібно було дуже довго. Другий варіант зірвався, тому що там були якісь зміни менеджменту, і ось третій варіант, який ви побачите у цьому сезоні, нарешті закріпився. Загалом просидів я на берегу рівно півроку. Перший літак взагалі був easy, одна година, ну як, в принципі, і наступний. Зазвичай, скільки вже літаю, десь один-два літака тебе доставляють до якогось громадного аеропорта, а вже від нього ти летиш десь на інший кінець світу.
Ну що, перша зупинка Софія. Але потрібно йти і брати багаж знову, пройти реєстрацію, тому що різні авіалінії не підтримують транзит до фінальної моєї точки, до Африки. Тому знов реєстрація.
На цьому етапі потрібно було почекати чотири години, але це не дуже багато, тому що час дуже розмазується, коли ти чекаєш, їсиш, щось робиш, потім стоїш у черзі, реєструєшся, здаєш багаж. На ранніх етапах я намагаюсь щось почитати, поки мозок ще працює, тому що потім після другого, третього літака ти вже нічого не можеш розуміти, тільки максимум подивитися якесь відео чи послухати музику. Я вирішив зіграти наперед, трішки поїсти, щоб не бути голодним у літаках та добре себе відчувати, та напитися води. Попити водички – це ок, а от їсти, як виявилось, це була погана ідея.
Нові квитки та ще одна реєстрація позаду. Літимо далі.
І так вже другий літак у нас на черзі. Головне тільки, щоб він не зламався. А чому я так говорю? Тому що на попередньому моєму контракті так все і сталося. Ми сиділи десь години три в ньому, чекали, вони його заводили, розводили, і все закінчилося тим, що ми просто зібрали речі та й вийшли з нього. А це все ще й була четверта година ранку. Ну потім ми десь почекали ще години дві, і вони підготували новий літак, і ми вже полетіли далі. А до цього мені дзвонив мій менеджер з компанії і казав, що якщо ти не сядеш у цей літак впродовж двох годин, то можеш вже і не сідати. Тому що просто ти не встигнеш і судно вже поїде далі.
Істамбул. Самий відвідувальний аеропорт для моряків. Тут нібито як вдома вже.
З дуже серйозним штрихом летів. А, ну я думаю, що це криптовалюта вся вот эта херня. Ну не гірше це сто відсотків. Все на біток. Все виводимо з ефіру і на біток. Фінальний одинадцятигодинний літак. Тут вже все по-серйозному. Дають маленьку подушку, яка доїде до самого судна, та маленький плед. Ну і ще навушники, вони потрібні для цього екрану.
Our flight flying. On behalf of Turkish Airlines.
Це, типу, у нас вечеря. По-перше, сендвіч такий, салатик з м'яском і щось типу кексику, як десерт. Коротше, а тут в мене був план капкан. Я думаю, я вип'ю мелатоніну, ну, перший раз спробую хоча б. Може, він допоможе мені краще заснути, ну, тупо виробить мене, я хоч скільки-то посплю. Ну і то був повний провал, тому що він та працював, я його відчував. Але це десь на п'ять хвилин, мабуть, максимум десять, я провалювався, а потім знову прокидався і якось змінював свою позицію, тому що, ну, це неможливо для мене. Я не можу спати у літаках, і ті люди, котрі можуть, я вам заздрю.
А зранку сніданок. Булочка, щось типу омлету. Ну, вже не салатик, але просто овочі. І йогурт. Ну і тут, коли вже стільки літаків позаду, стає важкувато. Починаєш думати, блін, от ті, хто зараз зі мною летять кудись, точніше прилетіли кудись. Думаєш, вони щас підуть додому, будуть щось робити, відпочивати. А ти ще даже не добрався до судна, і на судні ти будеш їхати десь далеко. І думаєш, навіщо воно мені все треба? Може щось змінювати, може змінювати працю. І коли такі думки в мене з'являються у голові, я сразу їх припиняю, думаю, ні-ні-ні, все, ти просто втомився, а коли ти втомився, тобі заборонено думати, особливо на такі теми. От коли ти добре поспиш, тоді можна вже щось розмірковувати.
Кейптаун!
Зустрілись ми з старшим механіком та агентом. До речі, старший механік теж українець, і нас буде на судні тільки троє. Всі інші різні національності. Може, десь в серії третій зроблю обзор на тих, з ким працюю, та як воно у повному міксі, бо для мене це був перший раз. Наш корабель не встигав, та й закинуло нас до готелю на одну ніч.
Коротше, міні-огляд на хотел, в який нас поселили на один день. Тут все доволі таки чинно, благородно. Все так даже можна... Ну, коротше, ця ванна автоматом зараз набирається повна. Тут нічого такого цікавого. Ну, фен, фен. Тут у нас і кава, і вершки, і чайочок, навіть два печива. Ну, їх не стане сто відсотків цього печива. Та й все, і дуже крутий доволі вид.
Від традиційного бичачого хвоста ми відмовились, та я взяв собі щось полегше. Ну, це була би не наша професія, якщо все було б чітко та за графіком. Мені під двері кинули листа, де було написано, що о третій годині нас вже будуть підіймати, і о четвертій ми вже будемо їхати на судно. Але, як виявилося, все було ще раніше. Прикро було лише тільки за сніданок, котрий ми пропустили. Напряжно, коли все так постійно змінюється, але головне налаштуватися одразу і нібито все добре. Коли ти готовий, що все не буде чітко та за планом, то тобі начебто і все одно. Підняли та й підняли, поїхали раніше та й поїхали раніше. А тут взагалі був прикол. Коли ми приїхали, ми ще дуже довго чекали, тому що наш агент, який, він же і наш воділа, він не зміг знайти цю команду, яка на нашому водному таксі повинна була відвести нас до судна. І він ще намагався їх знайти. Тобто він йшов до буксира цього, чи якось, це якийсь бот, але там нікого не було. І він вертався, ще раз дзвонив, дзвонив. Коротше, ми все сиділи, чекали, і потім нарешті, я не знаю, де вони спали, мабуть, то в машинному відділенні чи прямо під двигуном, но вони таки вийшли звідси, і ми почали грузити наші чумадани туди.
Come inside, guys.
Окей. Я казав, да, що ми чекали? Так от втратили ми тут десь години дві, може і більше. Тобто, ну, все по плану, все по графіку. Ми сиділи та й чекали, коли судно підійде ближче, а могли би ще валятися в готелі та поснідати, може. Ну і нарешті понеслась. Десь півтори години ми їхали до судна з берега. Ну і не скажу, що це була дуже легка подорож, тому що волни були, дай Боже, і для цього бота це дуже відчутно.
І я себе даже ловив на думках, що треба дивитися вперед та не відволікатися на телефон, бо може статися біда. Лишалось тільки останнє завдання – забратися на судно по цій драбині та й прийняти свої діла десь за хвилин п'ятнадцять.
А ще є від індуса. Ну що очікувати від індуса, я покажу далі. Ну, коротше, все вже це наступного разу.